Все вірно, друзі, спеціальний ефір на радіо НВ триває. Нагадаю, мене звуть Юля Петрова, працюю я із Києва, із Київської студії Радіо НВ. І зараз будемо говорити про Херсон, про Херсонщину, що там відбувається. З приємного ви вже чули, ви вже знаєте, що за даними Генштабу в Бериславі на Херсонщині з 19 числа, ну вже з цього тижня, припинили працювати всі окупаційні так звані органи влади. Із міста їдуть колаборанти, вивозять сім'ї, майно. Ну а загалом Збройні сили України звільнили вже 88 населених пунктів на Херсонщині. Володимир Молчанов, політолог із Херсона, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пане Володимире, добрий ранок, слава Україні.
Добрий ранок і героям слава.
Тож зашморг на росіянах в Херсоні затягується. Чи можемо так зараз говорити? Якщо так, що свідчить про ці слова?
Ну, ці слова сказав Інститут вивчення війни, наскільки я знаю. Ви знаєте, зараз дуже алогічним є поведінка російських окупантів, тому що дійсно всі цивільні установи, всі окупанти, які наїхали туди і були навезені саме не для утримання лінії фронту, а для всіх інших функцій, масово тікають, вивозячи при цьому все майно, яке тільки можуть вивезти. Це стосується і, зокрема, цивільної інфраструктури, яку вони системно грабують, залишаючи населення на правому березі фактично в стані гуманітарної катастрофи. Тобто вивозиться, наприклад, медичне обладнання, вивозиться обладнання з торгівельне з магазинів, вивозиться банківське все, буквально техніка і навіть там аж до розеток і унітазів, всі банкомати вигрібаються, вивозиться транспорт весь, який вони віджали в той чи інший спосіб, і на ньому вони, власне, і тікають. Але ж це не означає, що, власне, фронтові частини кудись ділися. Ні, вони залишаються, і таким чином вся правобережна Херсонщина перетворюється на такий великий концтабір, де заборонено завезення українських товарів, і при цьому, однак, припинено постачання російських товарів або товарів хоча б з лівого берега Дніпра. Тобто люди можуть опинитися в стані товарного голоду і навіть без певних комунальних послуг, тому що росіяни оголосили про евакуацію, зокрема і підприємств, що надають ці послуги. Хоча вони це захоплені українські підприємства, але немає впевненості, що окупаційні ці просто солдати і офіцери, які там є, що вони дадуть можливість працювати з надання послуг українським надавачам цих послуг. Тобто я б зараз не радив відчувати якусь ейфорію від цього. Ну і до зашморгу, тобто не зважаючи на те, що дійсно із Берислава вони виїхали, сьогодні вони мають виїхати остаточно із Снігурівки, хоча насправді гауляйтерів там давно немає. Але ж цивільний оцей персонал, який збирає речі, пакує речі зараз, він має сьогодні десь от буквально за 1,5 години у них намічена така евакуаційна колона, не знаю, як поведе себе ЗСУ по цій колоні, але так чи інакше, ну і на Херсон очікує така ж сама доля, бо виїзд був доволі таки системним, і попри те, що були враження і були знищені кілька таких автомобілів, як виявилось, все це автомобілі були саме українськими, і вже господарі впізнають їх, ці пошкодження, які росіяни в своїй пропаганді видають за знищення Україною цивільного транспорту евакуаційного, хоча насправді це саме крадені автомобілі були, і вони зараз стоять розбиті.
На жаль, такі традиційні звинувачення, ми їх часто чуємо.
Отже,
Гауляйтер, даруйте, Сальдо, він ще в середу заявляв, що в'їзд для цивільних до Херсонщини закривається на тиждень. Натомість людей намагаються типу евакуювати. В лапки беру це висловлювання, це слово. Скажіть, будь ласка, що відбувається із цією так званою великою евакуацією для цивільних?
насправді їм вдалося евакуювати не більше 2000 осіб наразі, я маю на увазі саме херсонців, які...
Планували 50-60, це я нашим слухачам нагадую.
Да, це, ну, херсонці, звичайно, що їх залишилось трохи більше, ніж 50-60 тисяч там, але ж, ну, залишилось їх приблизно до 150 тисяч на правому березі, контрольованому росіянами. Але проблема в тому, що вони, скажімо так, хоча й не вдаються до примусу евакуації, принаймні таких відомостей немає, прямого примусу, хоча б тому, що не залишилось нікого, хто міг би це робити, бо карателі втекли одним із перших. Але, тим не менш, вони вдалися до такого спаму телефонного, надсилаючи смски і дзвонячи буквально по кілька разів на годину, і, зокрема вночі, всім, хто має і придбав ці російські смски, а таких, мабуть, це була найуспішніша акція з розповсюдження руського впливу, близько 200 тисяч.
Роздавали просто російські номери, пакети російських операторів, так?
Ну, да, вони не роздавали, вони їх продавали, і більшість херсонців вдалася до купівлі, але без обміну на власні паспортні дані.
Продавали.
Тобто одні люди купували на паспорт кілька смс-ок, а потім перепродавали з наваром вже решті херсонців. Тобто таким чином десь 75% цих смс-ок не обміняно на паспорт, і для росіян є анонімними, але тим не менш вони на всі їх розсилають у цей свій спам, де погрожують підривом українськими нацистами Каховської греблі, тому треба вам негайно евакуюватися, інакше вас затопить, а до того ж вас розбомблять і артилерії розб'ють українські нацисти знов-таки, тому що вони там навала триває, мовляв. Тобто це воно, звичайно, дратує, воно заважає просто людям жити, спати, але це єдине таке, знаєте, ознака легкого примусу, така ось телефонний терор цей. А іншого примусу справді немає. От, наприклад, тим, хто працює в медичній галузі, просто оголосили про евакуацію, і негайно всі адміністратори, колаборанти і російські лікарі, які були, приїхали, вони негайно почали пакувати речі і виїжджати. Ну і при цьому, звичайно, що вони вивозять все цінне, що є, наприклад, дороговартісне обладнання з онкодиспансеру вчора вивезли. Я думаю, що так само така доля спіткає і музейні цінності, і ну, власне, все, що є. Я боюся, що навіть почнуть мало не газові регулятори вивозити, регулятори тиску, а може і трансформатори електричні навіть. Тобто херсонці ризикують зараз залишитись справді в кам'яному.
Взагалі без нічого. Від
Так, і при цьому вони вважаються своєю територією, як не дивно.
Генерального штабу Збройних сил України було повідомлення про те, що зараз ворог готує Херсон до вуличних боїв. Щось ви про це знаєте? Як це видно в місті? Що відбувається?
В самому місті ні, в самому місті от так і стоять оці кумедні дерев'яні їжаки, які вони поставили біля своєї адміністрації, саме апеляційного суду, трохи підсмаженого за допомогою артилерійського снаряду українською артилерією. Але ж по периметру Херсона вони дійсно будують лінію оборони вздовж Вірьовчиної балки. Крім того, вони зараз будують ще проміжну лінію оборони від села Олександрівка Миколаївської області на Інгульці і далі до Благодатного, це південно-східніше Посад Покровського, контрольованого Україною.
Практично більша частина проходить Миколаївською областю або по межі Херсонської і Миколаївської. Тобто фактично ми бачимо, що в своєму тилу вони вже приготували або закінчують приготування двох ліній оборони тільки на цьому своєму лівому фланзі. Що стосується правого флангу, то у них теж є можливість, ще крім тої лінії, яку вони зараз займають, в разі відступу додатково ще дві лінії створювати в бік греблі Каховської ГЕС.
Ну і ми пам'ятаємо, так, ми пам'ятаємо попередження.
Тому можливостей для оборони ще багато.
Ще багато, на жаль. Ми пам'ятаємо також про попередження, про те, що окупаційні війська, вони можуть обстрілювати і Херсон, зокрема, і інші міста Херсонщини, звинувачуючи в цьому потім українські збройні сили. Такі традиційні для нас, на жаль, обвинувачення, але маємо бути до того готовими. Якщо ми про це говоримо в нашому ефірі, значить ми попереджаємо мешканців України і наших західних партнерів, відповідно, що таке може відбуватися. Ну і давайте поговоримо ще про переправи, про Антонівський міст. Відомо, вчора було підтверджено, що українські збройні сили завдали удару по понтонній переправі під Антонівським мостом. Що вам про це відомо? Розкажіть, будь ласка.
За півтори доби було три артилерійських удари по цій переправі, причому під час другого були пошкоджені щонайменше три баржі, і переправа баржовим мостом стала неможливою. Тому вони знов вдаються до понтонно-паромної переправи. Ну і вона продовжується. Причому за цей час, поки та переправа існувала за 3 доби, вони встигли переправити, за оцінками того ж таки Інституту вивчення війни, до 2000 своїх свіжомобілізованих на правий берег. Тобто процес був на зустрічних напрямках йшов, евакуація звідти і навпаки завезення резервів сюди. І зараз, от, як мені здається, основною метою того спаму щодо підриву Каховської греблі, на яку, на їх думку, Україна зараз склюнула, так би мовити. Чому так? Тому що, можливо, удари артилерією по греблі, ну, по мосту над греблею, точніше, і по їх дамбі, вони якось стримуються цією загрозою підриву дамби. І дамбою вони продовжують також перекидання своїх резервів, власне, і тому вони вважають успішною цю спецоперацію з залякування України і світу підривом дамби. Більш того, навіть з власних російських джерел іде така на низовому рівні інформація, що їм надано наказ підірвати греблю в кількох випадках. Це прорив ЗСУ в Херсон, це прорив ЗСУ безпосередньо на лівий берег цією греблею, ну, що мало ймовірно зараз.
А також просто так, якщо там через кілька тижнів. Ну, зрозуміти логіку такого, скажімо, наказу неможливо, тим більше, що вона виходить від тих солдатів, які там сидять, наприклад, в окопах. Але тим не менше їх теж залучили до цієї ІПСО. І я вважаю своїм обов'язком повсюдно казати, що не треба піддаватися зараз на цю провокацію. З одного боку, тим, хто проживає на загрозливих до затоплення місцевостях, дійсно треба про це подумати і знайти місце, принаймні на якомусь узвищенні для того, щоб врятуватися в разі повені. Але повінь не буде такою.
Такий план Б має бути. А, до речі, наскільки таких територій, скільки людей може постраждати за вашими даними?
Ви знаєте, от якщо судити з тої російської карти, яку вони теж вкидають постійно, що буде затоплено, насправді буде затоплено трохи більше територій на лівому березі, тому що існує там, знаєте, така ось барханно-подова система в пісках, і буде перетворено просто територію на велике таке болото піщане, серед якого стоять острови або такі довгі коси там, де вище трохи, місцевість вище, і ну, туди практично потрапити буде неможливо. Тобто вся російська армія, яка там стоїть, а вона саме там переважно і стоїть, всі їх резерви, вони будуть так чи інакше нейтралізовані, да, вони не зможуть туди нічого підвозити.
В багнюці і в болоті.
Тому це малоймовірно зараз, поки їм дійсно не довелося відступати від Нової Каховки, малоймовірно, що вони підриватимуть цю греблю, це буде для них самогубством. Що стосується місцевих мешканців, то дійсно Олешки затопить переважно всі, більшу частину Нової Каховки, крім такі острови там будуть, більшу частину сіл між Новою Каховкою і Олешками, а також і далі від Олешок на захід, аж до Кінбурнської коси, буде таке масоване, майже суцільне затоплення з певними островами. На південь між Олешками і Новою Каховкою буде значне затоплення аж до Виноградового і до Тарасівки. Тобто села, які розташовані на півдні від піщаної арени. Я не кажу, що до них дійде там такий вал води якийсь, ні, це буде просто таке значне підтоплення, тобто вода ні звідки просто почне надходити прямо з піска. Водяний вал, як такий, тобто таке цунамі, знаєте, воно загрожує лише прилеглим до ГЕС будинкам на Новій Каховці і в Козацькому та в Одрадокам'янці. Ну, можу сказати відразу, що це не буде такий страшний вал, там 16-метровий, це якраз різниця в висоті між рівнем водосховища і рівнем Дніпра нижче греблі. Воно таке не буде, воно буде мати параболічний переріз, ця хвиля, так би мовити, тобто буде таке досить швидке підняття рівня води фактично, а не удар хвилі. Тому у всіх, навіть у тих, хто проживає найближче, це 2 кілометри до греблі, до речі, найближче житло, у них буде можливість все ж таки втекти кудись хоча б на гору, піднятися, щоб врятувати негайно своє життя, хоча насправді надалі потім це катастрофічна повінь, яка загрожує дійсно, особливо те, що вода вже холодна, вона загрожує людям не так втопитися, як переохолонути.
Угу.
Да, і тому треба бути готовими до того, що треба буде негайно якось раптово тікати, але все ж поки що, я думаю, що найближчі тижні не загрожує така небезпека. Я думаю, що ЗСУ не буде бити по самій греблі, яка нібито замінована, бо стоять автомобілі, але це російський вкид. Чи там справді є вибухівка, чи ні, це невідомо. Ну і по-друге, є можливість все ж таки, знищивши шлюз, спустити воду по шлюзовому каналу і в такий спосіб поступово зменшити небезпеку підриву дамби, тому що вода буде повільно підтоплювати цей самий лівий берег і російські переправи, але не в катастрофічному обсягу, тобто не зачіпаючи жодних населених пунктів і будинків на них. І при цьому рівень водосховища також поступово зменшуватиметься, і таким чином зменшуватиметься і ця можлива хвиля в разі підриву дамби.
Угу. Ну, такий можливий сценарій теж розвитку подій, порятунок такий.
Це у нас є така можливість, да, у нас є така можливість підірвати саме шлюз.
Угу. Це в нас. Саме шлюз. Ага, давайте про наступ на Херсон також поговоримо, до цього повернемося. Ще в середу ще один гауляйтер Стремоусов говорив, що наступ на Херсон ось-ось розпочнеться. Ми пам'ятаємо слова Сергія Суровікіна, нагадаю нашим слухачам, це командувач російськими окупаційними військами в Україні, про непрості рішення, які доведеться ухвалювати. А що зараз кажуть у Херсоні про наступ на місто, які очікування і, ну, що відбувається в цьому сенсі?
Херсонці з одного боку все більше цього очікують, можна сказати, це таким лакмусовим папірцем є курс рубля до гривні на чорному ринку. Він був приблизно поступово гривня падала, падала, падала на чорному ринку, дійшло до 70 російських, 70 наших копійок за один російський рубль. Зараз фактично вже дають за одну гривню 3 рублі.
Угу.
Це неадекватний навіть з точки зору, скажімо так, економічних зараз таких нейтральних абстрагованих показників, неадекватний курс.
Ого.
Тобто херсонці бачать, що рубля не буде вже, ну його справді не буде, бо евакуювалися всі, хто цей рубль роздавав, і не буде російських товарів. Це з одного боку ознака гуманітарної катастрофи, з іншого боку, це ознака того, що херсонці розуміють, і магазини, які торгували за рубль, вже торгують за гривню, тобто, ну, росіяни звідти виїхали і припинили контролювати їх. Тобто херсонці з одного боку відчули певне полегшення з точки зору оцього нав'язливого контролю з боку окупаційної влади, а з іншого, тому що через те, що окупанти, власне ж, самі ніколи нікуди не ділися, ця блокада, яка фактично зараз, в якій перебуває правий берег, вона загрожує всім херсонцям і голодом, і холодом, і відсутністю комунальних послуг, відсутністю навіть електроенергії, можливо. І головна зараз ознака того – це постійна відсутність зв'язку. В Херсоні він з'являється лише періодично, а, наприклад, в Бериславі і в Бериславському районі його як такого немає. Все це як темна пляма, така як чорна діра. Ми не можемо дізнатися, що відбувається в окупованих селах Бериславського району зараз.
Ой-ой, а як цей зв'язок взагалі зараз можна підтримувати? Дійсно, як зрозуміти?
Тобто російського зв'язку немає, у них же вони відключили ще в березні фактично український інтернет і український мобільний зв'язок, і зараз вони знищили, ну, чи відключили, чи просто він зник якимось чином їх власний зв'язок. Тобто, тим більше, що частіше за все немає там навіть електроенергії. Тобто зараз інформаційна тиша, якої дотримується український генштаб, вона поєднується з тою змушеною інформаційною тишею, яку створили окупанти на цих окупованих територіях.
Ну, знаєте, я спілкувалася із людьми, які пережили окупацію на Київщині, і от вони мені розповідали, що насправді це було найстрашніше, коли ти сидиш у підвалі навіть не власного будинку, а просто там до сусідів перебіг, тому що в них є підвал принаймні, і ти не розумієш, що відбувається, тому що в тебе немає жодного зв'язку, в тебе немає інтернету, і в тебе немає розуміння, хто зараз взагалі в тому селі знаходиться, чи можна вийти по хліб, чи там по якусь гуманітарну допомогу.
Це є теж небезпечно.
Щоразу виходячи, ти не розумієш, ти повернешся сюди чи ні, або коли повернешся, чи застанеш ти своїх близьких у тому підвалі. Дуже-дуже страшно.
Ну, звісно.
Але я Ще раз скажу, херсонці, будь ласка, тримайтеся, мешканці Херсонщини, ми разом з вами. Херсон – це Україна. Щоразу говорю це в ефірі і щоразу думаю про те, що коли скінчиться війна і ми переможемо, я просто всією Україною поїду, знаєте, разом з донькою, разом з близькими, для того, щоб показати, яка в нас класна держава, які в нас класні міста і які ми класні люди. От насправді, Володимир Молчанов, політолог із Херсона, говорив зараз зі мною про ситуацію у місті. Ми розуміємо, що вона лишається дуже і дуже непростою.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.